Привіт! Мене звуть Андрій, і це мій відгук на бізнес-розбор з Едуардом Ахрамовичем. В мене були доволі високі очікування від цього розбору, оскільки я вже бачив декілька разів, як Едуард це робить з різними бізнесами, і мене неодноразово вражало, як швидко він може зануритись і глибоко розуміти сенси абсолютно різних видів бізнесу. А власне, так сталося і в моєму випадку, коли я не знав, в якому ми напрямку ми зможемо рушити, бо якісь проблеми мені здаються доволі складними. Едуард доволі швидко знайшов дуже цікаві шляхи розвитку моєї експертності і монетизації навичків, а також вирішення і уникнення різних складнощів, які я маю в своєму бізнесі зараз. Тож, ну, це надзвичайна можливість мати такі консультації. І якщо ви ще вагаєтесь, то я вам щиро раджу, бо розбори і консультації, і наставництво від Едуарда — це можливість вирішити складнощі і рушити в абсолютно <clears throat> неочікуваному для вас, можливо, напрямку, і можливість точно подивитись на те, що ви робите, під зовсім іншим кутом. Щиро раджу. Привіт! Мене звуть Андрій, і це мій відгук на бізнес-розбор з Едуардом Ахрамовичем. В мене були доволі високі очікування від цього розбору, оскільки я вже бачив декілька разів, як Едуард це робить з різними бізнесами, і мене неодноразово вражало, як швидко він може зануритись і глибоко розуміти сенси абсолютно різних видів бізнесу. А власне, так сталося і в моєму випадку, коли я не знав, в якому ми напрямку ми зможемо рушити, бо якісь проблеми мені здаються доволі складними, Едуард доволі швидко знайшов дуже цікаві шляхи розвитку моєї експертності і монетизації навичків, а також вирішення і уникнення різних складнощів, які я маю в своєму бізнесі зараз. Тож, ну, це надзвичайна можливість мати такі консультації. І якщо ви ще вагаєтесь, то я вам щиро раджу, бо розбори і консультації, і наставництво від Едуарда — це можливість вирішити складнощі і рушити в абсолютно <clears throat> неочікуваному для вас, можливо, напрямку, і можливість точно подивитись на те, що ви робите, під зовсім іншим кутом. Щиро раджу.